Сьогодні розкажу про еволюцію своїх пилкозбірників. Ну, почнемо не так, як завжди. Лоток тут все стандартне, нічого нового. Єдине, що знов зміни, це в льотку. Ось такими були наші перші льотки. Ну, це сміхота. Я їх робив і я розумів, що так бути не має, тому постійно працював над цим, удосконалював. Ну і, скажімо так, наступний льоток, який був у масовому виробництві, це був ось такий. Він складався з двох, грубо кажучи, двох рейок. От. В принципі, має право на життя. Єдине, що момент, тяжко просверлить в 12-мм рейці 10-мм отвір. Ну, скажімо так, це займало дуже багато часу. Просто дуже. І останній. Ось такий він. Тобто міцний, цупкий, не переламається, брусок. В ньому зроблений проріз, куди вставляється решітка. Вона кріпиться на саморізи. Ну, хоча можна і без саморізів, буде стояти нормально, але для кращої впевненості закрутили два саморізи. Ну і багато я експериментував з трубками для трутнів, що я тільки сюди не вставляв. Зупинився на двох кубових шприцах. Прекрасно підходять. 9, практично 9,5 мм внутрішній діаметр. Цього більш ніж достатньо для проходу трутня. Ну, а загалом працює, як і попередній. Включений пилкозбірник.
Виключений пилкозбірник. Ну і знову ж таки на осінь. Раніше у нас було два льотка осінніх, тепер він один. Щоправда, для всіх пилкозбірників він стандартний. Єдиний момент, що його довжина різниця. Там 8-рамковий, 12-рамковий. А розмір його 24 на 24. Саме через те, що в ньому є два льотка. Такий і такий. Так що ось такі у нас новшества на медовій фазенді. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Кому цікаво, замовляйте.